Так, це у нас Футбол в Україні. Вітаємо вас на матчі СП. Але гравців було дуже багато емоцій, було багато звинувачень. Тому подібне. Я не знаю, буду ці всі моменти розбирати К Д К, подивимось, що вирішить. T L T, то T L T минулий матч ну, проти Білдерс Team четвертого травня взагалі пропустили. Ну і там було завдяки Дениса Носка. Носок прискорюється, Носок. Носок обирає швидкість, обігрує за суперника, простріл відбувається за час свою команду. Червоний аут розіграв гравці Антипу. Носок, ще один удар по ворот. Ну, в принципі, то теж так само авто, але цього разу закупівля нових автівок, і цей грандіозний збір було вже ініційовано але підбір м'яча за Свінціцьким. Свінціцький далі. Ну, з ударом по воротах завершиться атака, завдавав його четвертий. Ну, зважаючи на те, що Антип зіграв в нічию з поліцією Києва, то, очевидно, сьогодні також розраховують на якийсь позитивний результат для себе. А тим часом Бугаєнко! Ну, такий от сольний прохід на швидкості чотирнадцятого номера. Ну, хоча бачимо, гості Антип спокійно, проводить виходить з під опіки своїх суперників і зараз Денис Носок. О! Оце поважаю відповідь від Влада Жмела. Саме чіткий, чітка відповідь, скільки триває матч, поки хлопець з м'ячем не піде додому. Валентин Вовкугон через Бугаєнка, непогано обіграється з Сирицею. Бугаєнко, вихід на ударну позицію, а от цього разу кидання від Мельничука. Ровний, прискорюється Іван Ровний, Ровний і пробиває по воротах один один. Ну, ну як грав футбол? То, звісно, грою тяжко назвати, але все ж таки. Е, так, зараз з м'ячем Нікіта Сириця, так, прибирає Тимура Шмуратова, два один стає рахунок. Непогано зараз Сириця. Але Жмайло хоче футболку з автографом Віталія Бала. От цікавий такий от момент. Ну, це вже треба в нього особисто питати. Тим часом Денис Носок виходить на ударну позицію.
Нікіта Сирик. Перехоплення зараз відбувається від Віктора Свінціцького. Свінціцький. Свінціцький на лівий фланг. Удар по воротах. І три два стає рахунок. Іван Ровний за... Та чи можливо буде розіграш? Зараз піде передача на Данила Бугаєнка. Так, там Бугаєнко киде пас, удар по воротах. Мельничук витягує. Зараз буде брати м'яч гравці. Колектив Антип. Ровний хитнув Дукаля, Ровний, Ровний, порожні ворота і... Ми повертаємо на Подак, о! І зараз перед... Ой-ой-ой-ой-ой, у нас вже камера, все, до побачення, друзі. Я думаю, ви це все бачите. Так, час зупиняємо, безумовно. Влучання. М'яча в камеру, ну і Олександр Ткаченка, так все. Ну, а як вар брати, якщо камеру, в камеру влучання було? Дениса Носка він не прокидає, Носок, Носок, як технічно в стилі Кріштіану Роналду грає Денис Носок. Ну і на Івана Ровного та п'ятою пробиває в цього поєдинку Олег Хмара. Підтримуєте ви таке рішення, шановні вболівальники? О, момент який Бугаєнко, Войцеховський не забиває!